Шановна громада Переяслава, значить, отримала відповідь від міської ради виконавчого комітету щодо дотримання однієї хвилини шанування наших воїнів. Значить, ось яку брехню тут понаписували. Я розповідала ще з самого початку, сумніваюся, що наш ждун організує хвилину, звуковий супровід хвилини мовчання. Він це ось і описує причину, чому він цього не робить. Він так за наше життя переживає. Ладно, не буду говорити, прочитаю. Значить, на ваш запит щодо перевірки підприємства, закладів та установ на виконання указу президента про загальну національну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України від шістнадцятого березня двадцять другого року, встановлення гучномовців по, по місту, повідомляємо міським головою та посадовими особами виконавчого комітету Переяславської міської ради ведеться контроль за дотриманням підприємствами, закладами та установами громади щодо вшанування пам'яті загиблих воїнів. Коштів на встановлення гучномовців бюджет територіальної громади на двадцять п'ятий рік не передбачено. Передбачено Т Ц К чотири мільйона, передбачено Ес Бе У вісімсот тисяч, передбачено щомісяця поліції, щоб не розглядали Саулкові двадцять кримінальних проваджень. На те все в нас передбачено. Но сюди у нас нічого не передбачено. Оце вам і відповідь. Ой, і хто кого контролює? Я, ми пройшли, пенсійний фонд не дотримується, соцзахист не дотримується, але в другий раз я вже прийшла по другому колу, дотримується. Нормально, Миколаєнко зробив так, як треба, виходять в коридор, стоять, шанують. Питань до нього немає. Поліція не дотримується, міська рада теж не дотримується. А то, що там включили телевізор і стоїть ото та, що на комп'ютері стара дєва, стоїть одна єдина в коридорі, дотримується. Це називається дотримується, в себе хоча б наведи порядок. Ждун, а не ви контролюєте. Далі, що у нас? Ну, я так реагую, от я так реагую. Такі речі не можна навіть про це рот розкривати, що в тебе коштів не передбачено. Я ж говорю, красти завжди, будь ласка. Де наші мільйони діваються в невідомому напрямку? Звітності громаді ніхто не проводить. Но зробити звуковий супровід, це ж страшні мільйони надо. Фу, далі, на вашу пропозицію щодо щоденної зупинки роботи та руху транспорту на одну хвилину для вшанування пам'яті загиблих воїнів хвилиною мовчання по всій території Переяславської територіальної громади повідомляємо, що вище згаданим, тут я не буду читати шапку, воно повторюється, він любить у нас одне речення перекрутити по тридцять разів, от воно тут і перекручене.
Значить, вище згаданим указом президента України та іншими законодавчими актами України не встановленого прямого обов'язку щодо зупинення транспорту під час хвилини мовчання. Питання зупинки руху транспорту навіть на нетривалий час є технічно неможливим та може спровокувати аварійну ситуацію, ускладнить відновлення руху і зумовить інші ризики. Переяславська міська рада вважає доцільним продовжувати вшанування пам'яті загиблих воїнів у спосіб, який не впливатиме на безпеку дорожнього руху та життєдіяльність громад. У нас е, обласні центри е, зупиняються. Пе- Хутір Переяслав, який вже став хутором. Це ж ви що, такий рух у нас, як же ж це ми можемо дотриматися? І який спосіб? У нас взагалі ніхто нічого не витримує, ніхто нікого не шанує. Саулко, я розумію, що ти ждун, ти повинен хоча б контролювати уже, якщо ти не поминаєш. Даже на цій сесії, коли ми стояли, Оверчук вийшла, язиком проговорила, бо звукового супроводу навіть в міській раді не було на другому поверсі. Ти з'явився тоді, як уже всі пом'янули, ти тоді з'явився. Ну що, шановна громада, я про це говорила, що це ждун на детектор брехні. Де ті органи, коли відреагуєте?